Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Сьогодні люди, вони знаходять тисячу виправдань, чому немає часу на Бога. А коли приходять проблеми, війни, різні колапси, то вони знаходять тисячу звинувачень до Бога, чому Господь не допоміг. Коли ми відкидаємо Божих людей, то ми відкидаємо самого Бога. А без Бога ми є безсилі. Тому і царі, коли відкидали Бога, відкидали Божу благодать, в результаті приходили війни і розділення царств. І нам потрібно розуміти, що спасіння тільки в Ісусі Христі, яке є Слово Боже, і яким нам потрібно наповнюватися щодня. Немає часу на Бога, тоді Бог відходить і приходять різні проблеми, різні колапси в нашому житті. І знаєте, благодать і звільнення приходить тільки тоді, коли ми пускаємо людину Божу у своє життя, як одного разу зробила я. А коли ми нехтуємо, коли ми противимося, то, звичайно, тоді приходять різні проблеми, колапси і різні біди. І тому нам дійсно потрібно приймати Божих людей, які Господь посилає для кожного із нас. Будьте благословені, і нехай Господь завжди буде з вами. Амінь.